Вітаю! Сьогодні у нас на огляді квартира на продаж у житловому комплексі Greenland. Просторий коридорчик. Квартира загальною площею біля дев'яноста чотирьох квадратів. Має дві окремі кімнати, ванну, шикарну терасу і простору кухню-хол. Вхід в квартиру – квадратний коридор. У нас велика шафа на всю висоту. Квартирка дуже світла. Основна родзинка квартири – простора кухня-хол, із якої відкривається панорамний вид на місто. Дивіться, які встановлені вікна-слайдери. Це вже люди самі собі ставили, міняли. Забудовник такого не ставив. Дуже круте рішення, дивіться. Тут встановлено кондиціонер. Він зашитий такою решіткою дерев'яною. Його не видно і він повністю виконує свою функцію. Диванчик. Дуже круто люди собі поставили такий острівець, в якому є робоча зона, плита, витяжка. Кухня має вмонтовану техніку. Тут у нас холодильник, духова, мийка. Йдемо до огляду тераси, на якій встановлено також гриль. Вихід на терасу є повністю з усіх кімнат. Дивіться, яка вона простора. Має шикарний вид на місто. Скляні перила. Встановлена терасна дошка. Вона миється, вона не промокає, вона не кривиться від сонця і від вологи. І тут вихід з другої кімнати. Всюди встановлена підсвітка. Це пентхаус, це останній поверх у комплексі. Глянемо ванну.
Інсталяція. Сюди підсвітки. Дивіться, яке велике зеркало, повністю аж до стелі. Ванна. Квартира дуже затишна. Тут у нас кладовочка, спальня. Нагадую, що вихід на терасу є з усіх кімнат, робоче місце, кондиціонер. В всіх кімнатах встановлено кондиціонери. Друга кімната, двоярусне ліжко, розкладний диванчик. Квартира дуже затишна. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, записуйтесь на перегляд. Номер телефону є в описі під відео. І під відео є посилання на сайт для детального ознайомлення з плануванням даної квартири.